Привіт-привіт! Друга розпаковочка червня. Це особлива коробочка, адже від цієї коробочки по маркетингу LR health and beauty багато чого залежало, і в мене був вибір робити її зараз або не робити її в червні, а зробити в липні. Але так трапилось, що я перестрахувалась, зробила її зараз. Ну і в принципі через те, що в нас вже вдома не було алое, то це дуже-дуже вчасна посилочка. І так, що в нас тут є? Замовила для себе серію Diamond крем маска для повік. Це вже така сорок плюс серія. Вирішила перейти на неї, спробувати, адже хочеться себе бачити гарною, молодою і плюс підвищити рівень свого споживання, да? Знати, що ти користуєшся такою більш преміальною серією по догляду за собою і можеш собі це дозволити. От, тому а, спробую та, таку серію Diamond, тим паче кажуть, що вона саме з преміальної лінійки, да, професійної косметики. А також в цьому замовленні нарешті руки дійшли замовити собі а, змінну щіточку для гаджету Safeguard. Щіточку, адже там кажуть, що треба міняти кожні чи півроку, чи три місяці, але я дотягнула на два роки, і хоча я нею користуюсь раз на тиждень, втім, все ж таки відчуваю, що треба її змінити. Срібне напилення, і вона більш така жорстка стала, тому таки дійшли руки до цього. І а, таки замовила собі три алої персика, бо хотіла anti-age, а потім подивилася, що в мене в запасі і рейші є, і пробаланс є достатньо, і Mindmaster є, а от алої вже скінчилось. Тому та раціональність перевищила економію. От, і замовила собі а, дійсно те, що в, в сім'ї просто розходується дуже швидко. І от якраз алої персик – це і а, перший продукт, який дуже смакує дітям, і для нас вітаміни, да, більше двохсот сімдесяти вітамінів, мінералів, ферментів, амінокислот, і для кишково-шлункового тракту, і для загального здоров'я організму. Крутезно, і це наш такий постійний напій, який є супутником на фоні води, да, це для нас must have просто в нашому раціоні харчування. Бо не знаю, як зараз діти ростуть, да, мої майже фрукти не бажають пити, <laughs> їсти, от, а алої вони з задоволенням, і я спокійна, що хоч через алої їм поступають корисні поживні речовини в організм. Так що, якщо що, звертайтеся, проконсультую по продукції, покажу, що доречно користуватись, який є асортимент компанії LR health and beauty, чим він може задовольнити вашу сім'ю на шляху до гарного самопочуття і а, ідеального зовнішнього вигляду без косметологів, лише а, на споживанні чудової продукції. Па-па!